Перепади напруги стали постійними супутниками частих відключень світла. Все через те, що російські атаки по нашій цивільній енергетичній інфраструктурі роблять її нестабільнішою. Тож, як уберегти своє майно та захистити електронну техніку від перепадів? Для того, аби говорити про перепади, спочатку треба визначитися з тим, які прилади споживають найбільше електроенергії. Тут справедливо сказати, що ми самі здивувалися. Найбільше споживає не мікрохвильовка та навіть не пральна машина.
Насправді електро, електричний бойлер, тому що він споживає два кіловати, як правило, і при цьому він споживає його довго. Тобто чайник у вас там, умовно, за декілька хвилин нагрівся, спожив мало електроенергії, електричний бойлер у вас там столітровий бойлер, щоб нагрітися, він витрачає десь п'ять з половиною кіловат годин.
Здавалося, найбільше має витрачати, наприклад, холодильник або принаймні чайник.
Ну і, напевно, там далі йде вже там електроплита, якщо ми говоримо про будівлі з електричними плитами, ну а вже все інше якби потім. Холодильник споживає по потужності небагато.
Так звана Росія використовує колосальну кількість ресурсів для того, щоб наша енергосистема перестала працювати. Втім, наші енергетики роблять все можливе для того, щоб вона продовжувала функціонувати у штатному режимі. І тут, до речі, ми теж можемо в цьому допомогти. Тому що сама система працює нестабільно, але одночасне увімкнення багатьох енергоємких приладів може додатково її дестабілізовувати.
Тобто, коли прораховується робота системи, відповідно, передбачається, що там, ну, умовно, якийсь відсоток таких приладів буде включено одночасно. От зараз вони включаються одномоментно і, відповідно, може або вибивати так звані автоматичні вимикачі. Це хороший варіант, тому що, ну, при цьому, як мінімум, не згорить проводка, або, скажімо так, або ну, суттєво просідати напруга.
Інше питання, яка саме напруга шкідлива чи небезпечна.
Зараз стандарт по напрузі – це двісті тридцять вольт, тобто це, ну, стандартне. Тобто допустимі обмеження – це плюс-мінус десять відсотків. Тобто більшість техніки розрахована на роботу в цьому діапазоні, тобто якщо коливання в цьому діапазоні будуть, це якби не так страшно. Страшно, коли вони виходять, тому що прилади на це не розраховані, ну, вони можуть просто згоріти.
Тобто небезпечний діапазон – це приблизно від ста дев'яноста семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. І при цьому важливо розуміти, хоча нижча за стандартну напругу не така небезпечна, все ж для певної техніки вона може створювати ризики.
Техніка страдає, вимикається, ну, зламався недавно холодильник із-за перепаду напруги, духовка ось теж зламалась. Ну, Страдаємо.
То низька напруга, вона менш страшна, але знову ж таки вона, наприклад, може призвести до того, що там компресор в холодильнику, він не запуститься на цій низькій напрузі, але буде намагатися запуститися, через це там може, скажімо так, вийти також з ладу.
Але як же захистити своє майно за таких обставин? Чи є якісь категорично і однозначно надійні способи вберегти техніку від пошкоджень?
Перше, це поставити все-таки реле напруги. Да? Тобто плюс в реле напруги, як правило, є затримка увімкнення після її стабілізації, і, відповідно, ця затримка має стояти, ну, там, хоча б на п'ять хвилин. Другий момент – старатися, ну, не, не старатися, просто не вмикати одночасно е, потужні прилади. Е, якщо у вас є можливість
Тобто виходить, що в умовах нестабільних електромереж найкращим варіантом буде користуватися потужними приладами по черзі або встановити спеціальне реле напруги. Так ми і власне майно вбережемо і зробимо енергосистему стабільнішою для всіх споживачів, тобто для всіх нас.
Не вимикаю, вмикаю тільки те, що необхідне, в принципі.
Інвертор.
Ага, маєте інвертор.
Да. Ми підготувались до цієї зими.
Ну, але, звісно, варто сказати величезне дякую нашим енергетикам, які продовжують працювати понаднормово в критично важких умовах для того, щоб українці залишалися зі світлом. Головне, що наш ворог навіть через звірячий терор все одно не може досягти своїх цілей. Українці вистоять, а окупанти заплатять.